Спасибо. Новостям номер один. Продолжается шоу 112 минут прямо сейчас. В формате Лайв. друзья, напомню, Арсен Мерзиан сегодня у нас в гостях. Арсен, еще раз привет. Ну, вот ну, говорили снова, только ні, что. -то Не бы нас... расходовал. Ноги вже замлились и дымом. Второй дубль, да. Скажи, пожалуйста, сейчас в новостях смотрели мы о фильме Майдан Сергея Лазницы. Ты смотрел? Вот мы так говорили. Расскажи о эмоциях. Я могу дуже стисло и коротко. Так. Лож, що ти ходив на фільми? Ні, все, все, що в картині, ну, що таке ложь. Поверхностна правда. Mm -hmm. Mm -hmm. В принципі, ось це ми і побачили. Давай, вот, давай помагаємося вот, пояснити да, нашим дітям Недостовірні факти. Э, не, не але реальність. як режисер каже, що якщо йому вистачає одного такого глибокого кадру, і він вирішив, що цей самий кадр і є ті прощання з людьми то немає непослідовності, ніяк це відбувалося, якось так. Сумбурно, Давай такое. Ну, я сейчас пытаюсь угадать, потому что що я не смотрел. Якось він дійсно. Я... От люди виходять выход... і кажуть, а де де герой? Герой народ. Але ж тоді покажіть, що це, це народ, це герой. Але там навіть відсутня і... І... і ця ну, картинка. Угу, угу. Я от был на детскому кинофестивалі, не, не удалося мені, к сожалению, попасть на, на, на показ фильма там. А, ну вот тоже достаточно неоднозначно тогда були фітубі, якщо набрати роликів, то вони набагато краще передають цю історію. Будем смотреть. Uh, Арсен, спасибо тебе огромное за мнение, кстати, на фильмы Лозницы. Я знаю, что ты uh, на подобную тематику в своём творчестве uh, пытаешься отразить те события, которые происходили, но не те события, которые происходили вот в ту ситуацию не, сейчас. Самое то, что да, зараз відбувається. Але як ми із домашніми концертами до військових частин, тобто ми йдемо туди з, з одними піснями, а вже це конкретно за себе, да? Повертаюся вже зовсім з іншими. Если мы тебя попросим одну из них исполнить. Мы знаем о песнях «Край земли», мы знаем о песне «Ластівки над містом», Порадуешь нас одной из них? Не, не, знаю, як вона, Ну, порадуешь. Не, не, не к слову. На край землі не прийде ніч. На край землі міняють сонця, хто був з тобою пліч опліч міняють, міняють хлопців на край землі, якщо вона моя. А край землі, червоній смузі, псауми співають, як воля твоя, співають, міняють друзів, без сумніву в прицілах не свої, але й не чужі. Все умовний навіть край землі, десь там мої малі, без прапорів, в калюжах кораблі на край землі, з усіх боків, на край землі. Замало світла, безсоння б'є сльозами, матерів тут, на краю землі, земля охидна на край землі не прийде ніч, на край землі. Міняють сонце, і кулемет мовчить. Міняють хлопця, без сумніву в прицілах не свої, але й не чужі умовно все умовно. Край земли, где там мои моли, без пропарил в колюжах корабли. А с okay. сегодня, друзья, в гостях у меня да, да. Вот, да, вот утренняя wow. песня. на самом деле, спасибо огромное, но вот. Утреннее исполнение, такой не совсем утренней песни, с другим неутренним наполнением. Но, э, что хочу сказать тебе, Арсен, вот спасибо огромное за то, что вот. Ты отозвался сейчас э, на помощь своей стране вот так, как ты можешь это сделать. За то, что э, ты сейчас ездишь, за то, что ты сейчас поддерживаешь, как ты можешь поддержать. Есть люди, которые поддерживают словом, которые поддерживают присутствием, есть люди, которые поддерживают тем, э, чем могут порадовать и поддержать наших солдат. Тебе спасибо огромное и за то, что к нам сегодня пришел. Я хочу запросил. Арсен Мерзоян, друзья, был сегодня у нас. Мы же продолжаем прямо сейчас. Алла Туринская продолжит вас вести по прямоэфирному видео наш прямой эфир Виктория Петрик. Хочется отметить, что именно эта девушка когда-то прославила Украину на детском Евровидении. Она стала его победительницей. Сейчас же мы будем общаться не с участником Евровидения, а с участником шоу «Голос Храины Арсеном Мирзаяном, который уже сейчас находится в студии и мило ведет беседу с Тиграном. Тиграш, передаю тебе слово. Спасибо огромное, Аллочка. Да, и вправду, Арсен Мирзаян сегодня у нас в гостях. Арсен, доброе утро тебе. Доброе утро. Тяну тебе руку. Куда? Так, бачу. Вот смотри, Алла говорит, голос Крейны. Ты не устал от того, что вот постоянно тебя ассоциируют с этой, с этой историей, с этим конкурсом? Ну, что ж, же. так стало. Так стало, я уже привык, да, наверное, что везде. Арсенвельный голос Креймина. Хотя уже ж автономный музыкант, я абсолютно отдельная персона, личность и так далее. Уже, или к проекту имеешь все-таки какое-то отношение. Продюсерский, возможно, каким-то образом контрактный не, или нет. Таких, безумовно, ничего имеет, але в принципе, ну, люди ж так запомнятали. Ну, і ще, звикли казати «сталевий голос країни». Сталевий голос країни. І ми так, так звикли, и так чули. Арсен, скажи, пожалуйста, сейчас говорили о Евровидении, точнее о Юрмале. Вот такая оговорочка, видишь? О новой волне ты слышал да, эту новость, только что мы сообщили, что там всех участников да, попросили було, було в, с российским флагом выходить. Вот как ты к этому относишься вообще к подобным тенденциям в международных музыкальных конкурсах? Которая і И... мають той на ну, Мені взагалі дивно, що там є так, тенденція такої символіки щодо інших. Будь ласка, ваші власні учасники хай ходять в ваші символіці. А нащо до цього інших. Твоє мнение, музика і політика должны бути в одному рослі чи нет? В одному тічі. Зв'язувати, що. Ні, один відомий музикант колись так і висловився. Музика без політики, нащо вона потрібна? Угу. Тобто все-таки це не, не вот, нельзя, вот раз, разделить эти понятия? Не можна. Ви всі ж бачили результат. Як тільки музикант або артист починає відокремлюватися і казати, що він на тоді хай називає все своїм ім'ям. Да? Я... Угу. Хай приходить і скаже, я імбіцил. Як ви ставитеся, кстати, до музикантів, которые не скрывают своей политической позиции и открыто вот сообщают о том о своих взглядах, о своих о своих каких-то комментариях на те или рішення властей? Скажіть, в... ну, це ж творчість, це митці, вони мають бути вільними, свободними, то, тому якщо людина ні від кого не залежить, то в принципі, чому і не і не висловити свою точку зору. Абсолютно соредарен з тобою. Почему, чому бы не говорити? Якщо ти так шитаєш, а лучше і вот, наразі сказати, ніж держати в себе, да, і там, допустим, в соціальних сетях якісь коментарі постійно, які-є. Ну, то зовсім різні. Це такі... зов, зовсім різне. Я зовсім, да. в соцмережах іноді хуліганю. тому. Ну, тобто, це не те, що відбувається, наприклад, на камери чи офіційно в, в пресі. В соцмережах я в жартівлива в мене форма і досить брутальна. І... Поэтому, извините, это соц. Ну вот, каждый человек к ней по-разному относится. Ск Скажем, это не, не я с вами разговариваю. Это мой аккаунт с вами вот. вот есть такая позиция. Давай тебе поговорим, давай о хорошем. Как твои дела? Вот чем сейчас Арсен Мирзаям живет? Что в голове у тебя, о чем думаешь? Я Как музыкант? Творчество. Творчество, концерты а, Сейчас а, много люди говорят о твоих турах а, по... Ті містам в Україні, де зараз працюють воєнне діє, це наші не, не бойові дії, безумовно. В такі місця нас ніхто і не довезе. Це, mm. військ, а це військові частини. Воєнної частини. Як публіка, як вас приймають тебе? Як ти відносишся Це к таким буває просто зовсім трохи бувають якісь такі польові умови, бувають більш, скажімо, в, в воєнні містечка, там, де вже там, де й присутні і діти, і дрі, і дружини. Uh -huh, uh -huh. А бувають, я ж кажу, окремо військовій частини, де, военные, де і можна і дозволити собі такий собі армейський умор. Uh -huh. А ти служив, кстати, арці? Ні. Не служив. Я ж глухий. А -а -а. Музыкантская. Давай так говорить. Ты скажи, это благотворительный концерт, или То есть, Или это все-таки коммерческая финансовая составляющая в этой истории? Uh -huh. Ну, немає ніякої комерції, але. И благодетельство ж... тоже просто, нельзя считать. Это поддержка, поддержка. поддержка, поддержка, поддержка что наших військових, поддержка в том, что мы их, mm -hmm. мы с ними. Скажи, пожалуйста, вот по отношению к Российской Федерации, если мы уже об этом говорим, все-таки военные действия, ну, не с Российской Федерацией сейчас идут а, официально, да, вот с а, так называемыми Донецкими и Луганскими народными республиками, Твої концерти були ведь, я, я уверен, в Російській Федерації у тебе якісь выступления і так далі. Ані відміняються, не відміняються. Тебе це коснулося, ні? Ті концерти, які в мене і були, я не відчув на собі цього. Я ніколи не замислювався над цим, і були навіть моменти, коли я відчував незручність своєї появи, скажімо, на території Російської Федерації. Але я виступав як резидент Comedy Club, угу. Це більшість це гумор. і... Такої іпостасії можна дозволити читати. Ні, це зрозуміло абсолютно всім. Да. І амплуа відповідно нормально, але з часом відчуваєш, в принципі, полеміку трохи трохи інакше. Все рівно ми мислимо. І іноді деякий гумор диву, так не сприймається. Да. Да. І... Є складності, безумовно. І тому рамки, скажімо, трохи зузились, і, скажімо, не весь гумор, який тут на увазі. Уран... Вас піднімається хорошо, там вас не, так, не, так, не так. Ні, його не просто не розуміють, Я, то це не вже існують такі моменти, які від нас не залежать. О юморі, о музыке и о многом другом поговорим после коротких новостей, которые прямо сейчас будут в телеканал 112 Украина. Новости номер один Ксенії Смирнова. После чего возвращаемся в эту студию с Арсеном Сенберзаяна.